Сьогодні знову Євангеліє нам нагадує про <clears throat> другий прихід Ісуса Христа, про кінець світу, що і сонце перестане давати своє світло, і зорі, захитаються небесні сили, і всі побачать знак Сина Чоловічого. Що то буде за знак? Одні кажуть, що то буде хрест, інші кажуть, якийсь інший знак. Але той знак буде впізнаний цілим світом. І всі будуть розуміти, що то Христос. Що нас учить оце Євангеліє? Воно вчить нас, щоб ми були завжди готові до зустрічі з Богом. Всі ми дочекаємося другого приходу Христа, але в такому розумінні, що є вже багато людей, які вже повмирали. Є вже люди, які дуже давно повмирали, але ми чули, що прийдуть ангели із сурмою вельми голосною і піднімуть всі народи, зберуть з усіх кінців світу всі народи, воскреснуть і будуть зустрічати прихід Ісуса Христа. Одно діло, що каже, живі будуть завідувати мертвим, бо тому що буде страшний переполох на землі, і всі будуть, відчують тоді вже свою безпорадність і силу самого Ісуса, який буде приходити у своїй славі. <clears throat> Чувайте, отже, бо не знаєте ні дня, ні години. Тобто Господь Бог нас готує, щоб ми були завжди готові. Але я хочу вам розказати іншу річ, ну не так іншу, як з іншої позиції, що ті люди, які помирали, вони воскреснуть і будуть чекати приходу Христа, але вони воскреснуть із тим багажем, який вони вже мають. Кожен із нас живе життя, народився, прожив, помер. І за цей час щось у своїм житті назбирав. Робив добрі діла, помагав ближньому, помагав церкві, творив діла милосердя, був добрим прикладом для інших. І коли людина в такому стані, ціле життя, якби очікуючи приходу Христа, коли вона в такому стані помирає, вона з тим багажем і залишається. А є люди, які живуть життя, знаєте, так, якби не мали вмирати. І от вони направо, наліво, все пусте, все марне, все для себе. Тут купити, тут продати, тут обмантити. І теж життя прожив, і всі так дивляться, навіть дехто завідує, подивися, грішник, а як же я, Боже мій, все має, все, значить, направо, наліво, і, і нічого йому за то навіть кари нема, розумієш? Але він умер, і вмре він із своїм багажем.
І кажу вам, що ціле ваше життя не буде вартувати тої хвилі, коли ми на небі побачимо знак Сина Чоловічого. І коли ти схочеш ще хоч щось зробити, соломинку пересунути, на людину добрим оком подивитися, а ти вже не зможеш. Буде тільки зарплата. І ми будемо бачити свій стан, як бачимо відображення в дзеркалі. Але в дзеркалі ми бачимо себе як такого, та ну, відображення. Але тут ми будемо бачити себе і стан душі, і всіх тих, які навколо. Ви чітко впізнаєте кожну людину, навіть ту, яку ви давно вже забули. І ви будете чітко, виразно бачити її стан, чи вона є добра, чи погана. Це так само, як розпізнати, чи, чи це колір чорний, чи білий. Якщо розуміючи, до прикладу, що білий – це буде добрий колір, а чорний – то поганий, то ви виразно будете бачити, в якому стані одна чи інша душа. І не можна буде зробити, ні добавити, нічого не відняти. Тільки отримувати зарплату. І цей страшний суд Господь Бог нам нагадує і каже, що діло в тому, що поки ви живете, ви можете це змінити. Можете послужитися ближньому, можете для своєї душі здобути якийсь позитив. При нагоді примиритися з Богом, піти до сповіді. При кожній потребі, при, при кожній нагоді користатися можливістю прийняти святе причастя, як завдаток життя вічного. Бо Христос каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той має життя в собі. Якщо ми не будемо мати в собі життя, ми не зможемо жити в Бозі. Ми підемо у сміттярку, до пекла, там, де нема завдатку життя. Бо життя рахується в Бозі, це є життя, а поза Богом то є не життя, то є мука, бо то є спільнота одиноких. Це є мусорний бак, і туди будуть скидати всі одинокі душі, які не вміють жити в спільноті, які для спільноти ніколи нічого не мали, і себе не готували до спільноти, не жили в спільноті, не цінили спільноту. Вони йдуть в сміттярку. Вони йдуть в мусорний бак, туди, де спільнота одиноких, до пекла, там, де диявол і його слуги.
І тільки за життя ми можемо собі заслужити це. Вирівняти своє життя, примиритися з Богом. Ще раз, сповідь, свята тайна покаяння, причастя, тіло і кров Христа, діла милосердя. Діла милосердя не завжди щось комусь давати. Навіть е, підтримати людину, просто бути поруч, сказати: не бійся, я, я рядом, я коло тебе. Готуючи себе до життя вічного, до Царства Божого, ми повинні на землі засвідчувати, що ми є разом. Тому так важна є свята тайна подружжя, яка символізує спільноту. Це є те, що зв'язує людину і робить її приналежною до Царства Божого. Подружжя – це є приклад спільноти. Приклад спільноти, яке продовжує життя, бо подружжя народжує дітей. І кожен із нас, хто ж є в спільноті, ми готуємо себе до Царства Божого. Дивіться, монахи, вони не в подружжі живуть, але вони живуть у спільноті. Дивіться, парафія, ми ж так і називаємося парафіяни, ми вчимося жити в спільноті. Ми готуємо себе до Царства Божого, ми показуємо, ми показуємо Богові, <coughs> що ми до того здатні. Людина, яка цурається спільноти, вона не попаде до Царства Божого. І хто собі сьогодні думає, що це так просто, кажу вам, не вспієте, каже Христос, обійти у ці міста, в яких ви мешкаєте, як я прийду. Бо Господь Бог приходить, не думайте, що буде кінець світу і всі маємо дочекатися. Всі повмираємо. <clears throat> А на кінець світу Господь Бог всіх воскресить. І всі станемо перед Богом. І так як злодія застануть зненацька, так декого застануть зненацька і ті дні останні. Тому чувайте і моліться, брати, щоб нам не впасти в спокусу. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!